Мобільний стоматологічний кабінет для військових на колесах. Саме так виглядає новий спільний проєкт лікарів-стоматологів Кривого Рогу та Ради оборони міста. Тепер наші оборонці мають змогу отримати якісну стоматологічну допомогу навіть на віддалених від цивілізації ділянках фронту. Одним з тих, хто скористався усіма перевагами виїзного обслуговування, став і військовослужбовець Олександр. Від самого початку повномасштабного вторгнення він приєднався до лав захисників нашої держави. Зокрема, був одним з тих, хто відганяв ворога від стін Кривого Рогу та брав участь у деокупації правобережжя Херсонщини.
У нас переважно військовослужбовці такого віку тридцять сорок плюс, які, ну, дуже часто так, звертаються з проблемами з зубами. Я от <laughs> також не став винятком даної ситуації. Е, потреба є, е, проблема в цьому є, і велике дякую, що є такі люди, такі групи, які можуть приїхати і надати дану допомогу. Це великий вклад і велика їм за це вдячність. Я не перший раз уже в стоматолога, така, знаєте, побоювання якесь було, але лікар зробив все дуже гарно, мені сподобалось.
Сама ідея створення такого пересувного кабінету для надання стоматологічних послуг бійцям виникла у лікарів ще з самого початку війни. Згодом, окрім ідеї, з'явилася ще й команда стоматологів, готових лікувати захисників майже на передовій. Ініціативу підтримала Рада оборони Кривого Рогу та громадська організація «Набат-Кривбас». За їх допомогою було закуплене необхідне обладнання – сам автомобіль, стоматологічна установка, рентген-апарат та стерилізуючі прилади та матеріали.
У нас все є. У нас навіть даже рентген є. Радіовізіограф є, рентген є. У нас є этот, автоклав той, ой, сухожаровой, сухожаровий є. У нас є інструменти, пломбува...
Пломбу... Матеріали пломбувальні є.
для пломбування є, все у нас є. Все.
Тож тепер семеро криворізьких фахівців надають безкоштовну стоматологічну допомогу нашим мужнім героям. За допомогою такого мобільного кабінету фахівці мають змогу працювати на різних напрямках та ділянках фронту. Вже за перший виїзд медики пролікували більше десятка армійців.
Наразі ми надаємо терапевтичну стоматологічну допомогу в повному обсязі і хірургічну. Ну, окрім імплантації, протезування, може, в майбутньому це буде теж надаватися колись. В когось випала пломба, в когось болить, в когось зруйнований зуб, потребує видалення. Ми маємо змогу зробити це тут і зараз.
і покращити життя нашим захисникам. Рада оборони організувала саме цей проєкт, тому що, я казав, були бажаючі лікарі, але не було змоги. Рада оборони міста Кривого Рогу надала нам таку змогу, придбала нам необхідне обладнання і зараз всіляко допомагає.
Тож лікарі на досягнутому не зупиняються та вже планують наступні виїзди на нові локації. Ось такий він новий проєкт Military Dentistry Kryvbas, основна мета якого – повернути бійцям посмішки та бойовий настрій. Разом до перемоги! Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.